От така кришка, ну, але краще. Ну, тут поки що сама зручна, але в нас, в нашому дозиметрі буде набагато зручніша. Ну, на сьогодні сама зручна в цьому, тому що можна однією рукою взяти. От я взяв однією рукою. Я другу руку не використовую. Другою рукою я можу тримати автомат і бігти на повній швидкості там, по окопу. От, а в цій руці тримаю дозик і в будь-яку секунду, якщо мені треба, хоп, одною секундою опустив кришку, підняв. Рух пальця на пару сантиметрів повністю закриває, опускає, і вона тримається щільно. Хоп, підняв, вона не падає. Хоп, опустив. Миттєво рух ось такий вказівним пальцем, дуже зручно. Раз, раз. От, так само має бути, але тут вона випирає за корпус незручно. Вона царапається, зачіпляється за все, тако привідкривається, туди сипеться пісок, потім в полі з окопів. А наша кришка буде так само їздити, але вона буде всередині корпуса, під цим пластиком, металом. А тут вона зовні. Наша буде всередині. Але так само зверху, з самого верху йде от корпус, потім йде оця кришка суцільна, засув, потім йде решітка, потім слюда. В такій поочередності. Ось так. От наскільки просто. Ось так. Раз, раз. Отут треба таку виступ якийсь зробити, або ребристих пару виступів по всьому, щоб палець не скользив, бо тут гладке трошки фігово, але виступ є ось тут. Трошки я можу так зачепитися, але треба зробити більш тоненький цей виступ і ребра може, такі як на Баунті, на шоколадці зроблю, або на, як на радіокоді. Там теж вони взяли цю форму з шоколадки Баунті. Корпус радіокода — це шоколадка Баунті модель. І там такі хвильки, щоб зручно тримати. Можна їх сюди, або просто такі решітки плоскі, і все, щоб ось так знімалося.